Цей розпад може включати в тебе, що ця Росія, розпадаючись, зможе інтегрувати в себе значні частини території колишніх колоній. Схід України, Абхазію з Південною Осетією. Це ще не означає, що імперія не розпадається. Розпадається, забираючи собі частину території країн, яких вона не змогла, які вона не змогла отримати повністю в своїй сфері впливу чи в своїй територіальній інтеграції. І в новому порядку, який може виникнути в результаті цього розпаду Російської імперії, на якійсь міжнародній конференції колишнім радянським республікам доведеться погодитися з новими кордонами і з новою демографічною ситуацією в обмін на те, що Росія більше ніколи не зможе диктувати їм їхнє майбутнє, тому населенню, яке тут залишиться. І це, звичайно, та не буде та Україна, яку ми знали до дві тисячі чотирнадцятого року. Та Україна загинула, і ми її більше не бу-, ніколи не побачимо. Це буде нова Україна. Післявоєнна Україна в інших кордонах, з іншими, з іншими, з іншою демографією, з іншою національно-державною філософією. Якщо ця Україна виникне, тому що альтернативою є приєднання українських земель до Російської Федерації і остаточне закінчення українського проекту, принаймні на українських етнічних землях.